Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про знаки реальності. Знаки, як їх розшифровувати, як розпізнавати, як зрозуміти, чи правильно ти робиш, чи неправильно, і тобі реальність дає різні, такі підказки. І як з цим всім жити. Ну, ви знаєте, що є такий стан спасу, коли постійно везе. І от щоб не зійти з цієї хвилі, а це як хвиля, цей стан спасу як хвиля. Щоб не зійти з цієї хвилі, потрібно отримувати постійно підтвердження від реальності того, що ви правильно все робите. І це можуть бути дуже різні знаки, які вам фактично допомагають робити якісь справи. Тобто ви робите якусь справу, і вам, о, бачите, і вам допомагають ці справи робити. Тобто вам підказують, вам везе, там з'являються гроші, люди і так далі. І це треба відслідковувати і йти по цьому. Один невірний крок, і ви можете спригнути з цієї хвилі, і потім на неї застрибнути достатньо непросто буде, достатньо складно. Ну, спробуємо почати з біоритмів. Значить, є якісь біоритми, за якими ми живемо. Є якась доля, яка нам намальована. От ми народилися, в нас є там певна карта, є там ціла наука астрологія, яка це вивчає. Тобто вона вивчає, там нумерологія є, вивчає, і у вас є якісь певні закладки, є певні особливості вже при народженні, як ви будете робити, які справи і як ви будете виходити з різних ситуацій, в тому числі і не дуже хороших. От. І, в принципі, дуже важливо зрозуміти оцю свою долю. У нас є там ціла група «Воля і доля», і взагалі концепція є воля і доля, яка описана в моїй книжці «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа», що людина може жити і пливсти по долі, а може робити якісь вольові вчинки. І на ці вольові вчинки ми можемо змінювати свою реальність, можемо змінювати своє життя. Так от, ми можемо змінювати його як в плюс, так і в мінус. І дуже важливо, щоб ми зрозуміли оці всі плюси і мінуси. Ну, спробуємо намалювати, що у нас, наприклад, є якийсь ланцюг подій. От якщо ви візьмете там астролога, то він вам скаже, що у вас В такому місяці повинно бути таке, а в наступному місяці там, ну, приблизно такі, такі, а в такому році у вас буде така, ну, такі зміни. Але у вас є такий момент, як вибір, і ви можете вибрати собі, чи правильно, ну, як на це реагувати і як оці всі події повернути в правильне русло. Наприклад, ви задумали якусь, ну, щось задумали, якесь діло. Ви, от, наприклад, вирішили записати його ручкою, значить, в блокноті, і сломалась ручка. Значить, ви взяли іншу ручку, не працює. Ви думаєте, ні. Взяли карандаш, значить, карандаш пописали, зламався. Щось там відбулося, там хтось, от ви, ну, тільки сіли писати про свою цю, ну, про своє це діло, планувати його. Тут бац, вас залил сосед з квартири зверху. І так далі. Тобто є багато таких речей, які показують вам, ні, от не треба це робити, от не треба. І до речі, ця війна був знак для росіян. Ну, дуже сильний знак. Я не знаю, щоб вони, ну, його не послухали з цього знака. Тобто вони взяли, підпливли крейсером, ну, цим, ну, кораблем своїм, човнем до острова Зміїний і сказали: українці, здавайтесь. І їх послали. І от вони тоді вже повинні були задуматись, а може нам не треба все це городити. От всю цю війну зі всіма цими штуками. І це був такий їм знак крутий. От якщо б вони його послухались, от їх послали, і вони так думають, ні, ну може не будемо їх там захоплювати, винищувати і так далі. І все би пішло б, ну, зовсім по-іншому, по долі Росії, по-іншому пішло б. Зараз вона летить в тартарари, тобто вона летить в мінус такий великий. От, але просто, ну, це говорить про те, що вони не послухались, ну, якогось знака такого вселенського, великого знака. А такі знаки і поменше у кожного з нас є в нашому житті. От у кожного з нас. І коли ми робимо якусь справу, раз, і все починає получатися. Блін, інсайт, ну, купа ідей, купа людей. І от воно пішло, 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 пішло. І от важливо втримати оцю хвилю. От дуже важливо її втримати. Якщо ти робиш щось поперек, каже, а знаєте, а от я хочу, щоб воно було ще й отак.
І ресурсу для цього діла не вистачить для того, щоб його закінчити. І дуже важливо зрозуміти, що якщо ви задумали, то воно повинно бути на певному ресурсі. От. І таким чином оці знаки реальності ми слухаємо, ми з ними працюємо. Іноді дуже важливо їх перебороти. Тобто є певні ритми, їх там 8, а вони є в моєму курсі «Гора Мамая». Я не буду просто зараз перелічувати, які нам можуть заважати для будь-якої справи. І є у нас такий ритм, який нам не дає взагалі вислизнути з нашого регістра, так скажемо. Ну, або з нашого там, ну, знаєте, там є воїни, кшатрії, шудри і так далі. Тобто є, ну, певні рівні людей, рівні їх ну, соціальні, так скажемо. І іноді реальність не дає вийти на вищий рівень. І треба зробити надзусилля для того, щоб вийти на більш вищий рівень. Там можуть бути свої якісь складності, але ви всі їх поборете. І там знайдете свій стан спаса. Тобто можна піти по долі, тобто не напружуватись, як воно йде, от воно йде і хорошо, хай йде так, аби гірше не було. А в іншому випадку ви йдете по волі, ви робите надзусилля, переходите на інший рівень і там знаходите нові знаки. Нові знаки, які вам дають можливість нових ресурсів, нових можливостей, нових цілей і нового життя. Я спробував вам поговорити в такому короткому відео про знаки реальності. Якщо це тема цікава, я ще продовжу. Тому що це важливо, це наше життя, це тканина нашого життя, вона і складається з того, що ми щось миру робимо світу, світ якось відповідає. Ми якісь робимо речі, він нам каже або плюс, або мінус. І це треба розуміти. Або з якоюсь людиною ми починаємо якісь відносини, або з якимось там колективом починаємо робити якісь ризиковані навіть справи. Тут, до речі, на війні дуже багато таких важливих речей, що треба знати ці знаки, але плюс інтуїція. Тут важливо трохи ще додати інтуїцію до цього всього, тому що в цивільному житті у нас нема таких загроз, що у нас тут уб'ють завтра або післязавтра. А на війні така загроза є. І тому там цей інструмент, він важливіший і він більш складний, так скажемо. Ну, більш вміння треба мати.
От. Так що, ну, підписуйтесь на наші канали, значить, замовляйте наші курси, ну, рекомендую Гора Мамая. От, і до нових зустрічей. Якщо, ну, ця тема цікава, пишіть, я її більш докладно розкрою, тому що нам важливо знати, що таке стан Спасу все-таки. От, всього найкращого, слава Україні!